Ну що, от так происходит. Іноді. І що це буде далі, це ще питання. Ага.
To neviem, aká je.
Автосервіс, да?
Hej.
Добрий день.
Та там пред dodávku asi ho dáš.
От туда, да?
Hej, hej.
Садиться? Сідай, да?
Aj neutral. Ručná.
Ага, ага. Ну що, ребят, я в Словаччині, десь на якомусь, на якійсь стоянці, парковці, СТО. Зараз під'їде Петя. Петя. Його вже попередили. Не знаю, хто це такий. Я знаходжусь в якомусь містечку недалеко від кордону з Україною. Михайловце а, називається. І чекаю на Петю, бо Петя має щось зробити з моїм генератором.
Вот с этого момента поподробнее.
Продіагностували, на декілька СТО вже був, то це у мене проблема з генератором. З генератором, бо не заряджається акумулятор. Сам генератор або десь по шляху до акумулятора проблема. Коротше, я зараз буду якось, не знаю словацького, з ними якось буду, коротше, з, з перекладачом буду працювати. Будемо розбиратись. Вияснили, що проблема з генератором. Вот мій акумулятор здохший, поставили інший. А, не йде заряд на акумулятор. З проводами все добре, ну а генератор сам не працює. Так що зараз будемо щось вирішувати з заміною генератора або з його починкою. Я не зовсім розумію, що вони а, хочуть зробити <laughs> з моєю машиною. Але я дуже сподіваюся, що щось добре, і вона запрацює, і можна буде їхати. Ну що, зняли генератор мій.
Хотіли поміняти, але нового не знайшли. Тому а, варіант тільки один а, його ремонтувати. І а, вроді як є людина, яка це робить, і зараз буду, будуть або вести кудись, або щось. Запитав, е, сьогодні це реально зробити, бо завтра мені треба вже бути в Братиславі і двигатися далі. Ну, сказали, що реально. Дуже сподіваюсь, що так і буде. Бо інакше мені е, доведеться е, орендувати авто і їхати. Тільки такий варіант залишається. Зараз ще ранок і сподіваюся, що до середини дня встигнути зробити. Все буде добре, я дуже на це сподіваюся, впевнений, що так і буде. І маю до сьогодні до вечора доїхати до Братислави.
Mm, to tí nie, dráhy platajú. Aj uh, maľovali. More treba mi na tú prehliadku. Má tritisíc deväťsto tridsať, deväťsto štyridsať.
A mne treba vieš tam
No a jak vám bude z nás to rozchádza. Taká drzá je jak tvoja žena.
Коротше, відвезли генератор на починку, там така дядька сказав, за годину зроблю. Попросив, щоб мене висадили в городі, бо там, де ми зараз знаходимось, це за містом. І через годину ми там спішимося, вони мене заберуть, коли будуть забирати вже генератор. А зараз мені треба сходити, бо я не впевнений, що все буде добре іменно сьогодні з машиною. І зараз я хочу зайти а, в прокат авто, тут є, подивився по карті, і запитати, зможуть вони мені дати в оренду авто, які у них є варіанти, скільки це буде коштувати. На всяк випадок, бо мені сьогодні треба, я вже казав, бути а, ввечері в Братиславі. А до Братислави звідси, ну, десь, може, п'ятсот кілометрів плюс-мінус. Тобто мені треба ще доїхати, а потім я їду ще далі, і це я буду вам розповідати далі. <laughs> І ще я хочу зайти в магазин і купити щось попити, бо, а, бо хочеться пити. <laughs> Дуже. Евакуатор десь п'ять кілометрів мені коштувало мені це сорок євро, ребят. сорок євро. І це тільки початок, походу. Все буде добре. Чому мені треба на, бути на авто? Бо у мене є речі, а також я зустрічаюсь трохи далі по моєму маршруту а, з моєю дружиною та з дитиною, з донькою. І у них теж є речі. Тому Без авто це буде дуже важковато все це робити, і тому треба авто. До речі, у вас у багатьох точно є питання, як я можу виїжджати за кордон. У мене донька, дитина з інвалідністю. Соответственно, у мене є відсрочка і є можливість виїжджати за кордон. Ну, звісно, я не планую здесь залишатись. Це ми просто на відпочинок їдемо, і потім я повернусь. Але є одна мисль для контенту, але про це я вам розповім трохи пізніше. В общем, ребят, вроді відремонтували е, генератор. Там шків був, е, сказали. Е, забашляв я за все, там, знять, поставити, за, там, короче, двісті євро, ребят. двісті євро! двісті! двісті євро. Ну, я задоволений. Я навіть зараз не буду підраховувати, багато це чи мало, ну багато. Але, фу, зараз виїжджаю до Братислави, але проблема на драйві, коли трясет, вона не уйшла, мабуть, ну, трошки менше. Кілометраж вже достатньо був на генераторі, і тому цей шків вже вийшов із строю. Кажуть, що в цьому була проблема. От эта трясучка, буду дивитися далі, може вона пройде, як у моєго друга, який мені сказав, що у нього було те ж саме. Коротше, поїхав на Братиславу. Блаблакар, напевно, виставляти не буду, бо мені треба як можна швидше добратись до Братислави. Там заночую, і зранку я планую їхати далі. Беру свого братика з його дружиною і з собачкою, і ми їдемо далі відпочивати. По ходу справи я буду вам показувати. Я сподіваюся, що я на цій машині поїду, на Сонаті. І мене не доведеться десь орендувати чи щось робити. Я сподіваюся на краще завжди. Зараз у мене по дорозі Кошице, потім низькі Татри, високі Татри. Вони мають бути навіть засніжені, навіть в таку спеку, як зараз. Потім Братислава. Коротше, буде цікаво. Сподіваюсь, цікаво, а не так цікаво, як вчора і сьогодні. <laughs> В непонятному місті, в пошуках мастерів, які мені щось налагоджувати мають. Коротше, це капець, ребят. Зараз треба відійти і зараз вирушаю. Поїхали.
Як ви розумієте, до Польщі, до Варшави я не їду зараз. Там просто я планував ще взяти інтерв'ю у таксиста місцевого рівня. Але не вдалося, бо ви бачите, що на два дні застряв в Михайловце, це місто, в якому я чинився. Але зараз будемо проїжджати місце таке дуже цікаве. Конкретні трущоби. Я таких ще не бачив в житті. За окна машини я вам точно це покажу, покажу, і ви будете теж трошки, що таке в двадцять першому столітті реально, і це ще Європа. Місце, де мешкають цигані, дуже колоритне місце. Коли я побачив його, я був трошки в шоці. Зараз будемо вже його проїжджати. Ось там, бачите? Ось такі домики. Просто занепадні. Вообще не знаю, що з ними трапилось. І тут щось розмовляє тьотя. Ось так. А далі все гуд. Все нормально. У мене далі от такі от гори, ребят. І зараз будуть гори. Високі гори. От високі Татри. Це вообще крутяк. Побачите. Мені ще треба зупинитись на якоїсь заправці і обов'язково купити віньєтку. Для того, щоб їздити по автобанам. А, а на автобан я ще не виїхав, але зараз я доїжджаю до Кошиці і починається вже автобан до самої Братислави. І там точно мені треба буде вже віньєтка.
Попереду зона зниження швидкості.
Бачите назву? Дурков. І щось говорять в мікрофон на вулиці. Піднімаємось в гори. І вже тут така от дорога. В принципі, дороги тут good всі. Ну все, ребят, купил виньетку и выезжаю на автобан.
Ну, на автобані вже трошки цікавіше. І скорость більше, ну короче. Тут уже зовсім інша справа. Тут можна їхати сто десять. Нема а, плюс двадцять, як у нас. Ну, мабуть, і є там плюс два, плюс три кілометри, не знаю. Не, не хочу навіть перевіряти це. Коротше, трошки задолбано, ребят. Але ж їду. І це мені подобається. Прохладно, прям відчувається. Хоч у мене і працює кондиціонер, але спека просто неймовірна, ребят. Ні, ну він справляється, але такого відчуття, що прям холодно, такого точно нема. А тут прям відчувається, що в тунелі такое нормально собі. І в мене загорілись всі прибори, до речі. В мене, бачите тепер, як все горить? Як йолка новорічна.
Спеціально зупинився, щоб вам показати цю красоту. І поки не сіла камера, дивіться. Так що от такі от справи, товариші, що там у мене все горить? Зараз вам скажу, скільки тут коштує ел пі джі. От хтось заправляється. нуль сімдесят один цент. Це десь тридцять гривень. Але я знаю, що в Словаччині є і дешевше, тому я здесь заправлятись не буду. Я буду шукати десь нуль шістдесят з чимось центів, євроцентів. Тим більше я з України ще нормально заправився, і у мене должно, ну, якщо не до Братислави, то почти до Братислави у мене вистачить. Тут люди заправляються самі. Сам вставляєш е, шланг, сам нажимаєш на кнопку. Коротше, все робиш сам. Навіть є сніг в декількох місцях. Я не знаю, бачите ви, не бачите, але він в декількох місцях лежить. Поки у мене ще залишилось трошки заряду, розповім все ж таки, як це у мене все вийшло. Що я зламався і що я два дні був в якомусь місці під назвою Михайловце. Я вже проїжджав словацьку, словацький кордон, вже був на таможні, проходив таможенний контроль.
І у мене просто вирубилась вся електрика. От просто взяла і вирубилась. Але до цього не було ніяких е, ознак, тобто ніяких датчиків, нічого не показувало. Хоча датчики вони працюють, я перевіряв. Сів акумулятор. Мене два рази за... <laughs> заводили на кордоні, щоб я передвигався до таможенного контроля. Потім е, ще раз три навіть рази через прикурюватель мене заводили. Потім я доїхав до першого села, десь три кілометри від кордону. Ну, мені хватило тільки до нього. Я став біля якогось будинку, звернувся до мешканця цього будинку, попросив, щоб він мене трошки підзарядив, щоб я хоча б доїхав до якогось більш, більшого місця, міста, ем, де я змог би знайти якийсь уже автосервіс. Ми і зарядились, і потім він предложив мене добуксирувати до цього місця, бо не було сенсу їздити по три кілометри, бо до того міста було десь тридцять кілометрів. І він мене на жорсткій сцепці, <laughs> короче, добуксував до декількох автосервісів. В итоге ми доїхали до сервісу, який сказав, що за п'ять днів вони зроблять мені генератор. До цього ми заїхали, вияснили, що проблема саме з генератором, але вони цього не роблять. І, короче, ми їздили на жорсткій сцепці по цим сервісам. В итоге залишились на одному сервісі. Я вже планував знімати авто і їхати далі. Людина навіть не хотіла десять євро з мене брати. Я всучив їй просто. Він просто допомагав мені, ну пів, півдня він зі мною був. Просто допомагав. Блін, словацькі люди, які мені зустрілись, просто топ. Я пішов іскати, де знімати авто, і там я випадково познайомився з людиною, яка випадково знає українську мову. Це Слава. Слава Україні! Героям слава! Слава допоміг мені, бо він з Харкова. Деякий час вже мешкає в Словаччині, в цьому місті, Михайловці. І він бистренько організував, знайшов людей, які мені пообіцяли завтра вже, на наступний день, зробити мій генератор. Слава, це топ. Я тебе теж дуже-дуже благодарен. На наступний день я визвав евакуатор, і ви все бачили. Зробили генератор, нового не було, зробили, я витратив двісті євро на це. І це взагалі не гроші, бо мені зробили тачку, ребят. Я їду далі по своєму маршруту, поки що до Братислави. Сподіваюсь, ви все почули, бо я їду і тут все гуде, бо в Сонаті дійсно звукоізоляція така собі. До Братислави двісті шістдесят дев'ять кілометрів.
Тут робиться ремонт.
Попереду зона зниження швидкості.
О, то добре, що ти так про це кажеш. Тут робляться автобан, тут просто такий невеличкий кусок, де не зроблений ще автобан. Але він, бачите, скоро буде зроблений. Це типу... Ну, типу, це естакада якась робиться. Це якийсь завод S C P. До речі, в Словаччині дуже багато производств саме е, зв'язаних з... О, блін, мене аж тіпнуло. Це була тривога, але, блін, я ж в Словаччині. В, зв'язаних з машинами. Автошини, якісь мерседеси збирають тут, якщо не помиляюсь, інші автозаводи. Словаччина в цьому плані дуже розвинута має бути країна. Ще й в горах. Це прикольно, звісно.
Короче, приїхав на заправочку. Що такое, тетя? Що там трапилось? З хорошою ціною нуль шістдесят один євроцент. Це дуже добра ціна. Все, пошло, да? Ага. Дякую. А,
Len stlač.
ага. Thank you <laughs> very much. L P G.
Aha.
Карта.
Aha, jasne.
Угу, дякую. Жара капец, ребят. Просто жесть. Взял себе вот такую вот штучку за два вісімдесят дев'ять євро. Зараз заціним. Що це таке? Просто хочеться хавати. Дуже. Спека. Але мені сто кілометрів до Братислави. Уже під'їжджаю до Братислави. Тут уже такі от замки теж зустрічаються. Словаччина, вона вся от в таких от замках, в таких от прикольних, гарних місцях. Природа, ну, дуже прикольно. Мені залишається сто кілометрів до Братислави. Там я вже зустрінусь е, з братом і будемо готуватись до ранкового виїзду. Тут літають літаки. Не истребители, не вертольоти військові, а звичайні пасажирські літаки. В принципі, я вже почти під'їжджаю до Братислави.
Ну що, ребят, я вже на місці. Зараз вийду братику. Такой от вид из отеля на Братиславу. Братислава — це нормальне місто, я вам так скажу. Так, який етаж? Перший? Напевно. Вирушаю в продовження своєї подорожі. Зараз іду за авто, завожу, загружаємось речами і вперед. Ну, а вам а, раджу підписуватись на канал, ставити вподобайки, залишати свої коментарі. Переможець, переможний коментар отримає найсмачнішу каву в світі, як завжди, від Юри. Відправлю я, а отримає від Юри. Завжди радий вашим коментарям. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. І до наступних встреч. Всім пока!